Всім доброго ранку. Вже вихідні і свята закінчилися. У нас раненько починається робочий день із сіна. Це вже останнє сіно в цьому сезоні. Його тут небагато, але треба забрати. Така невеличка прицепка. Може, як щось і виросте трошки до морозів, то буде пастися теличка, але я сумніваюся. Дощу нема, хіба підуть дощі. Як зранку добре, не пече, але ж скоро вже буде пекти.
Олег, що, що ти боїшся? Я тобі давав воду, треба було пити.
Сваха погналась на роботу. Як добре, як є помічники. А то вторік Наташа, бідна, мучилася з цим заїздом. Заїзд такий, що в нас з горба.
Нормально там можна сідати, заїзд було.
Це нормальний заїзд.
Ага.
Прицепка сама очіплювалась, сама заїжджала.
І таке було, да?
Ну, це ж ти показує.
Всього було. Так, робочий день продовжується. Хоч і жарковато. Одну сторону вже Ігор вимурував, вже пішов з другої сторони. На цю сторону повернулося сонце.
Так, замурував вже і цю сторону. Так і сонцем і мурував. Вже взялися за стірку. Такою штукою ми ще не стирали. Літо пройшло, ми не мали коли його повистірувати. Може, нитки не повилазять, бо на тракторі краска злазила, як ти мив трактор.
То то ж фреза була.
А, це не таке?
Ну, це ж насадка зовсім.
Не така насадка, ага. Думаю, хоч би нитки не повилазили. <laughs> З цією стіркою. А це вже що? А, а,
Не хоче, щоб на пол скидати, каже, будем так. Він цей колотив.
ага. Ну да, щоб не тягатися ним.
М.
Ого.
Просто порошок цей рідкий, що стираю, розбавила водою.
А. Ну, що цей постираємо за, завтра за день висохне, а тоді другий. О! <laughs> Ти хочеш і жінку заразом постирати? Охолодити. <laughs> Напеклась на сонці, а вода зо скважини холодна. Ой, Боже, вже й на мене. Нам тут так зручно, у нас така планка є, і ми на виноград повішали, і є де стирати.
Пра- Прямо полегшення, не треба рачкувати на колінах зо щітками.
Грайся, каже, да? Поставив Ігор все-таки фрезу. Каже, якщо що, купив нового ковра. <laughs> Якщо повилазять нитки.
Того, що трактора мила. <laughs> Ого! Як будуть дірки насквозь, то прийдеться купляти другого.
Оце насадка, огонь.
Ну, це вже старий половик, його вже треба викидати, але то вже буде після ремонтів. А коли ремонти будуть, коли на дворі все поробимо. Грубку переробимо. Планували цього року грубку переробити, але з цим хлівчиком не вкладаємося ні в час, ні в гроші, ні в що. Так що, може, на той рік літом переробимо грубку, а тоді вже потрошки далі. Та й на дворі ще повно, ще дорожки треба промкати, обмостку поцементувати, ще цементу треба вагон.
Думаєш, воно щось сотню як зробити?
<laughs> Так, цю свинячу клітку робили для телички. Тепер вже розбираємо назад для свиней. Тільки й те робимо. Збираємо, розбираємо. Під резиною було сухенько.
Вийшла я на город, і в мене шок. У мене пропадає клубніка. Гляньте, сохне. То був один корчик там, думаю, це щось так. Коли я пішла далі, буквально за два дні. Да, що ж це таке? Чи це болячка така? Гляньте. Не видно, щоб комарі її під'їдали. Хм, хм. Ось я вирвала, вирвала корінці не з'їдені, але сухі. Вона вся суха, і вуса ті, що прижилися, теж посохли. І що це таке? Хто знає, дивіться, вже в'яне, в'яне. Що поливати її? Гляньте. Правда, я її ще нічим не обробляла, мабуть, якась болячка. Підряд. Підряд. Хм. Оце да. Я так коло неї нарачкувалася. Я вуса обривала, сапала, полола. Так, це на цьому рядку від картоплі. Думала, може, від картоплі яка де болячка. Але ж і далі вже йде, вже й на ці рядки перекинулось, вже й на цьому рядку є. Я ще вуса трошки не дорвала. Тепер треба лишати, щоб хоч було чим насадити. Починає сохнути листя, да, болячка якась.
Да, прогавила трошки. Да, щоб була чистенька, сапала. Лучше б вона в бур'яні була, може б не так було б обідно. Так, клітка наполовину готова. Жолоб розібрали. Ще приварити фіртку назад і загорожку сюди приварити. І побілити, і можна перегонити поросят сюди. Тут уже великі свині, а сюди підуть малі. Вже заходить сонечко, так і закінчився наш день. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.